Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в парк Уруру. Взагалі вже місць немає де запаркуватись, ледь-ледь знайшли. Ось там вже парк. Я вже гірки бачу звідси. Я вже в Уруру четвертий раз. Йо-моє.
Накаталися вже.
Там черга, думаю, зараз теж довга буде.
Пішли на...
Звідси черга. Ну все, звідси черга починається.
Останні.
Капець. Підходимо до каси вже. Квитки вісімсот гривень і мінус п'ятдесят відсотків для військових за наявності посвідчення О Б Д.
Якось так похолодало різко.
Все, ми вже зайшли в парк. Піднімаємося нам до гори, там будуть всі горки. Люди вже катаються, ми чекаємо, стоїмо в черзі. Щоб ви зрозуміли, яка черга. Ось туди черга. двадцять хвилин стоїмо в черзі, підійшли вже близько, але атракціон закривається за тридцять хвилин, тому ми не знаємо, чи ми встигнемо. Буде видно. Після цього скажу, чи ми зайшли, чи ні. Коротше, народ нас все-таки не запустили, сказали, що останній захід. Ми вже стояли десь ось там. Сказали, що останній захід і ми не встигнемо. Того ми вже не, ну, не йшли, нам не було сенсу йти туди.
Та вона буде співати.
Ось ми, коротше, йдемо на велику гірку десь туди, а потім ми йдемо лишати речі. Після того, як ми залишимо речі, будемо гуляти по парку. Ух. Тут інші люди з'їжджають ще, багато людей. Ось така горка, ось така, яка і під землю, і ось тут ти виїжджаєш. Ось люди з'їжджають тут.
Він завжди зі мною. Де б я не була, де б я не була. Сьогодні я запрошую вас до нього.
Вже почався концерт Наді Дорофєєвої. Ми тут стоїмо, взагалі нічого не чути. Там Надя, а тут я. Буквально пару метрів.
І що?
І я втомилась від сумних пісень.
Я вікно, на всю звук, я зникну і не йду, я крикну, тебе без рук, я би пішла, але я тут, я чую.
Не б'ється, та серце в твоїх руках. Кохання, що не має меж, не забереш, сильніше, чим мої одеж, я тебе теж.
Народ, ми все-таки прийшли на цей атракціон, який крутиться. Зараз будемо йти. Атракціон, коротше, відкривають вже, зараз будемо заходити. Можеш помахати. Відео потім буде. Відкрили вже е, цей е, атракціон, зараз будемо їхати. Все, ми вже сідаємо. Так. Клас. Йоперний театр. Йо! Йоп, як це страшно! Треба правильно місця вибирати. Бо в деяких страшніше, в деяких норм. Коротше, в мене залишився один процент, тому влог закінчується. Всім па-па, всім гарного дня.
Живий?
Я вдарився. Я таки завтра щось чую.